Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні! Якщо, ну, бодай частинка, так, народу це оправдовує, і він влюрить в очі, а вони кажуть, то Божа роса, ну то чого ми варті? Чого ми варті? Чим ми відрізняємося від тих, що на нас ідуть і стріляють, і нищать наші міста? Ну, хоча, знову ж таки, якщо подивитися правді в очі, ну то насправді не всі мають мати право голосу. Тобто, отак, як воно є, так воно завжди буде. Частина народу все рівно сліпа, все рівно глуха, все рівно не розуміє, все рівно не бачить, ведеться на якісь там маніпуляції і так далі. Ну це природа така. Хтось бачить більше, хтось бачить менше. І тому в нас традиційно не всі мали право голосу. Ну, один з варіантів – це мали право голосу тільки чоловіки, причому одружені чоловіки, які мали щонайменше 5 дітей. Чому? Ну і нормальну господарку. Чому? Тому що якщо він одружений, так, то він вже, знову ж таки, в нього голова вже працює зовсім по-іначому. То вже інакше працює, не так, як то там, куди, як то говориться в молоді, куди вітер, туди дим, куди кінь, туди і голова. О, ну, то що він може вибирати? То він так і буде вибирати, то так і голова працює. Та? А як він вже одружений, він вже про дітей дбає, він вже про жінку дбає, то вже по-інакшому голова працює. То вже інакше. А чому тільки чоловік? Тому що, знову ж таки, якщо це пара, якщо це гармонійна пара, нормальні стосунки, нормальна сім'я, то вони думають, також однаково думають, в одну сторону. То нащо робити балаган, всіх збирати? Та береться один представник сім'ї, представник родини, голова. А чому 5 дітей? Тому що 5 дітей це він вже показав, що він, власне, має голову на плечах, дух. Інший варіант – це, знову ж таки, коли вибирається, знову ж таки, вибирає, голосує той, хто знає. Ну, тобто, як може вибирати головного лікаря лікарні, наприклад, там, я не знаю, ремонтники взуття. Чи навпаки, як можуть вибирати головного ремонтника взуття лікарі там, поліклінічного відділення? Ну як? Ну це глупо, звісно. Тобто, якщо я спеціаліст от в тій галузі, я знаю, так, то я знаю, хто в тій галузі кращий від мене.
Ну, якщо по честі, по совісті, так? І я кажу, от оцей краще. А він, знову ж таки, він також знає, що є ще краще. Він каже, оцей ще кращий. Так? І так доходиться до когось, хто так сидить і по честі, по совісті думає і розуміє, що ну вже вищого від себе він не може нікого сказати. Та? Ну то так є, ну. Так в любому цьому є. Та? Коли я працював там в мануальній терапії, так, то я знав, от Львів, от там, ну, на пальцях можна порахувати такі, ну, самі-самі. Так, ну, що про них все місто говорить. Так? Все місто до них ходить. Все, їх вибирає, все. Тобто от і все. І відповідно, коли жінка пішла до одного з тих самих-самих, так, заплатила йому за 10 сеансів, ну а заплатити мала небагато, тому що він в лікарні державній працював, то відповідно там і тариф був невеликий. А так як я в приватній клініці працював, то у мене сеанс коштував, ну, приблизно як в того 10 сеансів, а у мене один сеанс так коштував. Вона заплатила йому за 10 сеансів, пішла один раз, і другий раз не пішла, другий раз прийшла до мене і каже, ви знаєте, я до нього ходила, називає мені прізвище, так, я йому заплатила за 10 разів, однак я таки вернулася до вас. Я вернулася до вас, під ваші руки, бо так, бо я відчуваю. <laughs> Ото є, розумієте, вибір, ото є свідомий вибір, осмислений вибір. І так вибір має чинитися. Ось. Оце я вам так трохи нагадав, що таке копне право наше і як то воно має діятися, так? І, власне, за то думаємо, за то мислимо і оце сіємо навколо себе в просторі, оцей великодній час. І оце у весняні діди. І ото з тими думками приступаємо і з тими думками чинимо. Ну, а скоро побачите мою книгу. А тоді, я так думаю, що скоро побачимо, як ті образи оживають в нашій реальності. Маємо перемогу України, світла і правди. Отак от. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі і славі своїй. У ці святкові часи весняних дідів, і як і тисячі років тому промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Ярило батечку, сонце наше красне прийди, силами своїми благослови, силами своїми освяти, з лелею красною нас благодаттю своєю. Осінь.
Воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть. Силами своїми благословіть, силами своїми осініть, силами своїми наділіть. Аби горів, палав ладовик святий вогнем любови у кожній чарі і війні. Хай буде так. Слава Ярилі, слава Лелі, слава рідним богам, слава Україні, всім.